І про сусідів. Якось я жив на одній квартирі, новобудова, будинки дуже близько одне до одного, вікна в вікна. І дивлюся, дівчина навпроти не повісила собі штори на вікна. І ні разу не ходила перед вікнами гола. Ну не дура, а? Ну що це таке взагалі? Не те, щоб я хотів, щоб вона ходила по хаті гола. Ну, ясне діло, що я хотів би, щоб вона ходила по хаті гола. Але ні разу. Але ж сусіди мають створювати якісь, знаєте, дружню атмосферу. Іти одному, одне одному назустріч, там, я не знаю, вікна помити голою, сама почати натиратися піною. Ну нічого такого не було. Вона же перед тим вікном що тільки не робила. Меблі переносила, вазонки пересаджувала, йогою займалась, розтяжка взагалі ніяка. Хоч би раз вийшла з рушником, без рушника з душу і пройшлася, але такого не було. Я себе вже тішу думкою, що вона, напевно, не приймає душ, не переодягається, дуже негарно пахне, і я з нею тепер не вітаюся.